Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми із вами поговоримо, напевно, все ж таки про майбутнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа.
Как можно было так промахнуться?
Трамп учора вперше з'явився на публіці після замаху. Із забинтованим вухом він прибув на з'їзд республіканської партії. На з'їзді республіканської партії Трампа вже офіційно висунули кандидатом у президенти Сполучених Штатів Америки.
Наконец, Дональд наш Трамп официально объявлен кандидатом от республиканской партии.
Не менш важливим було також і те, що Трамп офіційно представив свого кандидата на посаду віце-президента Сполучених Штатів Америки. І тут немає для нас із вами хорошої новини. У разі, якщо Трамп стане президентом Сполучених Штатів Америки, віце-президентом буде Джей Ді Венс, і він проти допомоги для України.
Я вважаю смішним, що ми зосереджені на цьому кордоні в Україні. Чесно кажучи, мені насправді байдуже, що буде з Україною так чи інакше.
Проте ви поки що не поспішайте лізти у помиральну яму, а краще підпишіться на мій канал, якщо досі не підписані, натисніть лайк до цього відео, залиште під ним будь-який коментар, і про це із вами поговоримо. У замаху на Трампа росіяни вже традиційно звинувачують нас із вами, звинувачують Байдена і висловлюють стурбованість.
Мы никогда не вмешивались и не собираемся вмешиваться во внутриполитические процессы в США. Это предмет озабоченности всего мира, в том числе и нас.
Але поки що немає результатів розслідування замаху на Трампа. ФБР намагається встановити хоча б мотиви підозрюваного Томаса Крукса, який сам вже нічого нікому не зможе розповісти.
6'4". I go to Stanford University.
Відомо, що він був зареєстрованим республіканцем, хоча один раз він зробив внесок на підтримку Демократичної партії Сполучених Штатів Америки, ніколи не демонстрував жодної агресії, та іначе проблем у дитинстві у нього не було. І поки ФБР ламає голову щодо його мотивів та можливих спільників, хоча, скоріш за все, він був одинаком, стає очевидним, що, скоріш за все, переможе саме Трамп, бо є контраст, є Трамп, який пережив замах, енергійний, не плутає слова, і є Байден.
А зараз я хочу передати слово президенту України, який настільки ж хоробрий, наскільки і рішучий. Пані та панове, президент Путін. Президенте Путін. Нам треба перемогти президента Путіна. Президент Зеленський.
Дуже поганим сигналом для України є те, що Трамп обрав собі у якості майбутнього віце-президента Джей Ді Ванса, який, я нагадаю, виступає проти допомоги для України. Але він є насправді абсолютно типовим політиком, бо раніше він виступав категорично проти Трампа, називав його новим Гітлером, а виборців, які голосують за Трампа, ідіотами.
Як людина, яка не любить Трампа, я скажу, що еліти мали рацію щодо Дональда Трампа, правильно? Я завжди був проти Трампа.
Жахливий кандидат. Ідіот, якщо ви голосували за нього. Можливо, це новий Гітлер для Америки.
І фактично він дав таку характеристику самому собі, тому що вже за пару років він перевзувся та розвернувся на 180 градусів.
Він був чудовим президентом у всіх аспектах. Мені 37 років, і він, безумовно, найкращий президент мого життя.
Можливо, колись так само його позиція зміниться і щодо України, але поки що вона незмінна. Він виступає категорично проти будь-якої збройної допомоги з боку Сполучених Штатів Америки і вважає, що Україна має терміново сідати за стіл переговорів і дарувати свої території росіянам.
Україна має поступитися деякою територією росіянам, і ми повинні завершити цю війну. Нам потрібно припинити вбивства, і це те, чим повинно займатися американське керівництво, а не виписувати нові безстрокові чеки.
Ми поки що точно не знаємо, як саме Трамп буде діяти щодо України, як буде діяти його віце-президент, але ті сигнали, які зараз ми отримуємо, однозначно погані. У той самий час президент України Зеленський також говорить про переговори із росіянами, які ймовірно можуть відбутися у листопаді.
І вважаю, що представники Росії повинні бути на другому саміті. І я ставив завдання, щоб в листопаді у нас був повністю готовий план.
Але, як ми знаємо, так звана Росія може відмовитись від участі у цих переговорах. Вони про це вже казали. Та і прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков робить вигляд, що він не розуміє, про що йдеться.
Ну, первый саммит мира вовсе не был саммитом мира. Поэтому, что он имеет в виду, наверное, надо сначала понять.
Ну що я вам скажу, друзі, тенденція для нас не дуже хороша, але це не привід опускати руки, це привід навпаки робити більше та ставати кращими. Дуже показова ситуація сталася у 24-й окремій механізованій бригаді. Там адекватний молодий бойовий комбриг Голішевський. Його підтримує особовий склад, але його при цьому планують зняти із посади і відправити кудись у тил викладати у університеті.
Наше відеозвернення на підтримку Героя України полковника Голішевського Івана Леонідовича. На сьогоднішній день командира планують усунути з посади командира бригади за те, що не повів м'ясні штурми бригаду без належної комплектованості. Тим самим відмовився від стратегії Російської Федерації.
Саме ось отакі офіцери і повинні обіймати ключові командирські посади у українському війську, а не усілякі содолі, які йдуть на підвищення. І ще ми маємо розвивати іще активніше наші власні бойові спроможності.
Они пытаются атаковать нас, они пытаются действовать в том числе и зеркально. Увы, пока снизить количество запускаемых беспилотников со стороны противника у нас не получается.
Зараз українські дрони працюють практично щоденно у глиб території так званої Російської Федерації. Не лишається без належної уваги і російське прикордоння. З вашою допомогою мешканці міста Суджа Курської Народної Республіки лишилися без російської пропаганди після удару по телевежі. Куряні дуже активно скаржаться на санітарні заходи на російському прикордонні, кажуть, що російська влада їх кинула, але це вони ще не бачили, що відбувається у сусідній БНР, бо там, як не російська авіація скине авіабомбу, так смерч прийде.
І усе частіше мешканці молодої республіки стикаються із українською демократією, котра йде на експорт.
Дрон к нам прилетел в гости, вот я его снимаю.
Ситуация на самом деле плохая. Все время, все время, ну, напряжение, в страхе. Ничего хорошего. Все время бах-трах. То есть люди боятся вот дронов.
Мешканцям російського прикордоння настільки подобається спеціальна військова операція зі створення санітарної зони, що вони не проти, якщо їх вб'є. Головне, щоб одразу.
Накроет, убьет, хорошо, если сразу убьет, вот, чтобы не мучился. А если нет, то нет. То есть люди доведены уже до отчаяния.
І вони починають бити на сполох, звертаються і до Владіміра Путіна, і до міністра війни, і до свого губернатора, і просять зробити хоч щось.
Губернатора власти, на службу безопасности, на Министерство обороны и, конечно, людей защитить. Особенно этих беспилотников. Все знают, где они летают.
Грайворон – это Россия!
Проте, коли вони почали збирати підписи до Владіміра Путіна, їх стали називати мало не зрадниками, а губернатор так званий УБНР заявив, що це українські провокації.
Что с этим делать? Не провокация ли страны украинцев? То, что провокаций страны украинцев много, они есть, будут, потому что их задача нас испугать.
Допомоги для мешканців БНР з боку окупаційної адміністрації немає. Натомість окупаційна адміністрація єдине, що пропонує, так це тікати росіянам.
Нужно, конечно, переезжать, потому что ситуация продолжает оставаться напряженной. Главная ценность у любого человека – это жизнь.
У мене до мешканців БНР є інша пропозиція. Можливо, їм навіть не доведеться виїжджати зі своїх домівок. Треба усього лиш почати здавати російських окупантів, які перебувають на російському прикордонні. Треба виганяти російських військових із населених пунктів у Білгородській та інших республіках, бо саме вони, російські військові, принесли війну, і їх будуть знищувати, де б вони не перебували.
Из 110 человек нашей роты осталось менее 25 человек. А в итоге фашизм, он среди нас и пытается искоренить нас любыми путями.
Для того, щоб російські окупанти горіли та страждали і на тимчасово окупованих територіях України, і на російському прикордонні, і ще декілька наших підрозділів завдяки вам отримали загалом 400 нових FPV.
Бажаю міцного здоров'я, з вами на зв'язку підрозділ ударної повітряної розвідки Skylords. Сьогодні хочемо висловити слова вдячності пану Стерненка та його спільноті за предоставлені FPV-дрони. З ними ми будемо нищити русню. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці 90-го окремого аеромобільного батальйону імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова, Взвод Апачі. Дякуємо спільноті Стерненка за передані нам 100 крутих дронів.
Ми, перша рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Фалкон Сквад» батальйону безпілотних систем 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені Кості Гордієнка висловлюємо свою щиру подяку спільноті Сергія Стерненка та пану Сергію особисто за чергову партію теплих русорізів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Щиро дякую кожному і кожній, хто невпинно донатить на русоріз, і самому Сергію Стерненко. Вже сьогодні ці дрони будуть смажити ворога до прожарки well done. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Незалежно від того, що буде відбуватися у Сполучених Штатах Америки, незалежно від того, які плани будують російські окупанти, ми маємо і далі активно, максимально допомагати силам оборони України.